Друзі, алоха, це знову я. А кого ви ще очікували побачити на моєму каналі? І сьогодні ми з вами поговоримо про те, коли і як звільняти співробітника. Ну і, звичайно ж, як зробити цей процес екологічним. Я, конечно, за всі вот эти вот go green, екологічні способи звільнення, але, знаєте, так периодически не хватает всего этого нормального «идите нахуй», хлопнуть дверью і піти. Благо, що нікому з цим допомога не потрібна, тут как бы все очень просто і швиденько, поэтому, если у вас буде змога або ви колись таке робили, будь ласка, напишіть мені, тому що мені очень интересно. Я ніколи так не робила, но всю жизнь хотела. От всю дорогу я просто мрію, щоб в один день учинить просто такой скандал і піти. Щоб люди, які працювали там після мене, згадували, що типу була така Юля Огієнко, ненормальна жінка. Але ми не будемо фокусуватися сьогодні лише на мені, тому давайте до теми. В кожній компанії є такий показник, як уровень текучки, рівень текучки. Загалом моєму відділу HR це допомагає відслідковувати, чи все у нас в порядку в компанії, чи щось у нас горить, а ми про це не знаємо. Рівень текучки відслежується календарним годом і знімається, ну, для об'єктивізації раз в рік. Тому що ми маємо? Середній показник – це десь 10-15% для компаній, при тому, де 15% це скоріш для компаній великих або гігантів, де існує там 7 або 8, наприклад, рівнів спеціалістів. Низький рівень текучки – це коли там показник не перевищує там 5-10%. Висока текучка, як ми з вами отсюда же понимаем, що це 15 і вище, 20 – це потолок, це критичний рівень, це значить, що щось в компанії прям супер не так, якісь процеси або люди, будь-що, але там є причина. Сьогодні ми з вами не будемо фокусуватися на причинах, які можуть, да, сприяти звільненню людей, самостійному звільненню людей. Ми будемо говорити про те, коли і як саме звільнювати співробітника. Значить, для себе я виділяю там 4 основні критерії, по яким я розумію, що у нас час серйозних розговорів або просто час прощатися. Перший і саме такий основний – це недостатня ефективність та продуктивність співробітника. Я думаю, тут сильно пояснювати не треба. Це коли співробітник не виконує свої зобов'язання, на які його було найнято, при тому, що там він пройшов онбордінг, адаптаційний період, якусь там навчання і саппорт від ментора, і він не може виконувати свої зобов'язання протягом якогось періоду. Другий показник, за який саме я борюсь, але не всі керівники хочуть і готові мене слухати, це саме порушення етики і конфліктні ситуації. Тобто, якщо людина гніда, криса, кусок говная, то я вважаю, що незважаючи на його продуктивність, його треба звільняти. До речі, це вважаю не тільки я, є безліч досліджень, які показують, що один деструктивний співробітник в команді з 4 знижує продуктивність інших трьох на 25%, що нам показує ні хреніще себе.
Також є дослідження, які там проводилися з групою дорослих людей. Ну, точніше, двом групам давали однакове завдання: скласти скелет людини із кісточок, які надавалися, і давали вже інструкції, і як це зробити. І все це завдання треба було зробити в определенно отведенное время. І над першою групою людей, які виконували це завдання, стояли люди, які давали позитивне підкріплення, мотивацію, говорили, що у вас все вийде, у вас ще є час. Над другою групою стояли люди, які казали, що у вас ні хренища не получится, що ви чмо, бідолаги, і все у вас буде в жизни плохо. І от друга група людей, вона не то, що не справлялась в отведенное время, которое давалось, да, на исполнение этого експеримента. Вони ще після закінчення цього експерименту деякий час почували себе погано, там говорили, що вони нічого не способні, якщо вони не можуть справитися саме з цією грою. І це нам з вами показує, що правильно, якщо в коробку, в кабінет, в open space посадити там на 5 людей хоча б одну людину, яка буде просто сидіти і мандеть постійно, всем быть недовольна своей жизнью і вот всем в окружении. Це знизить автоматично рівень мотивації інших людей. Звільнення по цій причині дається трохи важче, тому що як пояснити людині, що ти нормально справляєшся з технічним завданням, але від тебе постійно віє негативом, і ти просто кошмариш тут всіх, і мене в тому числі, хоча я там суперпозитивна людина. Оце вже трохи складніше. І ще в деяких випадках складніше переконати власника компанії, що це реальний критерій, по яким треба відбирати і просто категоризувати людей. Третя причина, по якій звільнюють людей, це зміна в бізнесі, саме реструктуризація, оптимізація бюджету, скорочення. По цій причині звільнення в компанії відбувається більш-менш нормально. Ніколи не чула і не бачила, щоб ти пояснюєш людині, що у нас не буде існувати тепер такого відділу, тому, на жаль, ми вимушені з тобою прекратити співпрацю, і людина починала істерити. І четвертий критерій – це небажання розвиватися самого співробітника. Тобто ми з вами розуміємо, що бізнес, якщо він успішний або планує бути успішним, то в нього постійно мають відбуватися зміни зовнішні і внутрішні, тобто внутрішньокомандні. Тому для цих змін потрібно постійно проводити якісь там навчання, тренінги, воркшопи, все що угодно. Якщо людина саботує все це, вона відмовляється, не бачить користі для себе, то, звичайно, скоріш за все, треба проводити бесіду, а потім, якщо це не подіє, то говоріть. До речі, про цей пункт небажання розвиватися у мене з керівництвом декількох компаній був така дискусія стосовно того, що якщо людина, наприклад, прийшла на рівень мідла, і вона просто хоче залишатися мідлом, тобто вона не бажає нічого для себе кращого, Ну, ніяк, не вертикально, ні горизонтально, нічого їй не треба. Ну, може, там горизонтально якісь накинути десь 15% на інфляцію, типу повишення. Буває таке, що керівництво каже: "Нам треба його звільняти". Я говорю: "А зачем?" Ну, він не бажає розвитку. Я говорю: "Так він нормальний спеціаліст, просто в нього інша там пріоритизація в житті. Він не бажає там стати мультимільярдером або просто написати собі в LinkedIn там head of. Йому нормально. Вам подобається виконання його роботи? Да. Скорость, там, качество. Він нормально себе поводить в колективі, да. Я говорю: "Ну так а в чому проблема? Давайте, боже, не будемо прям абсолютными понятиями с вами говорить, что должны развиваться прям все и вся, и всегда хотеть тільки більшого". Я, знаєте, раніше думала, як можна взагалі не бажати для себе розвитку, як можна не хотеть стати лучшим супер бубочкой этой компании. А потім я зрозуміла, ну, по-перше, не всім воно взагалі треба і цікаво, а по-друге, чим довше ви сидите і що-то там для себя думаєте, хотите ви чи ні, тим більше шансів у меня проскочить по этой вертикали. Давайте тепер трошки про принципи нормального екологічного звільнення. Мене дуже розвалює, що зараз екологічним називається просто все то, що є нормою і абсолютно адекватною поведінкою. Тобто нічого, в принципі, в структурі жизни населення Землі не змінилося, просто ми впилили нове слово "екологічно". Тепер я не просто нормальна, абсолютно адекватний чоловік, я екологічна личность. Ну, не я, ви зрозуміли, я взагалі не екологічна і не претендую. Тож перше золоте правило – це чесне, відкрите, прозоре спілкування і своєвременне попередження співробітника про те, що проблема існує.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Взагалі супер клас, якщо процеси компанії налаштовані таким чином, що якщо вони бачать, да, десь червоні прапорці, ну, в плані того, що там червоні показники, то вони беруть людинку, керівник, непосредственний керівник бере людинку, оголошує, що дивись, ти тут, тут, тут провісаєш, ми тобі даємо такий термін, тобі це треба виправити, або ми будемо змушені з тобою попрощатися. А практика існує не в усіх компаніях на сьогоднішній день, але я щиро радію, що тенденція двигається, по крайней мере, в ту сторону. Другим пунктом я назву абсолютно банальну річ, але те, що досі взагалі існує, це от повідомлення людині особисте, це проведення one-on-one у будь-якому форматі, типу, вообще ідеально, якщо ви офлайн, ну, якщо ви там какая-то компанія, працівники якої працюють з офісу, це супер. Да, покликати, подивитися емоції, там, підтримати і тому подібне. Якщо ви ж там працюєте через Zoom дистанційно, також окей, вийти в Zoom і просто підтримати людину. Але у мене от є випадок нещодавній, тому я саме цей пункт і називаю, бо для мене це супер дико. У мене у подруги є молодший брат, йому 20 років, і він вже намагається, ну, от, знаєте, в нього цей період, коли він пробує, що йому подобається, що йому не подобається. І от його звільнили через смс-ку.
Вкиньтесь, людина на тебе працює 2 місяці, так, це не такий великий термін, але ну і не настільки маленький, да, щоб просто отак от взяти і закончити відносини через смс-ку. В таких випадках уявляю, що там на іншому кінці телефону сидить людина, їй років 15, і вона ще не навчилася взагалі комунікувати, і тому вона робить отакі хуйові вчинки. І також для мене прям супер дико, резонируюче вообще поняття, це звільнювати людину привселюдно. Знаєте, от коли вот это вот привселюдная казнь. Відділ, наприклад, мінусує сколько-то времени, ви збираєте усіх і просто говорите: "Вітя, тебя уволено". Вітя сидить і розуміє, що мало того, що йому зараз шукати нову роботу, Вітя думає, що надо еще сходить к психологу, потому что сейчас такое какое-то грязное событие произошло, що просто аж хочеться помитись. Знаєте, атмосфера колективу в таких компаніях — це от люди живуть на страху, типу, условно, Вітю публічно казнять, а наступним можеш бути ти. І тобі треба постійно не проїбатися. Дуже сумнівна теорія, я її взагалі не підтримую. І мені от кажется, що взагалі любой спектр жизни, который ви собі не візьмете, все идет от наполнения, от благодарности і от позитива. Але не від того позитиву, що ха-ха, ми тут всі проїбали план, уже 3 місяці, у нас скоро взагалі банкротство, давайте друг друга обнімемо. От того позитиву, що, ребята, ми сейчас в полнейшей жопі, давайте немножко всі разом побрейнштормимо, хто що може накидати, якісь ідеї, будемо всім очень благодарны. Але ми маємо вийти з цієї сраки. Ну і так жити наче немножко легче. І так як-то і хочеться щось привносити, якісь ідеї, щось казати. Наступний критерій — це якщо ми вже з вами вже дійшли, да, до звільнення, то це має бути нормальна конструктивна бесіда з поясненням конкретних причин звільнення, наприклад, невиконання KPI або порушення корпоративних стандартів будь-що. Але людина має наглядно розуміти, за що її звільняють. Буде вообще супер, якщо у вас є змога там підкріпити з якоїсь CRM, з якоїсь програми, ну от прям фактажом, да, дивись, у тебе там тут не виконав вчасно, тут не виконав, тут ти зробив більше ошибок, чим взагалі там закладено в процес по таймінгу. Щоб у людини була змога зрозуміти, за що. Давайте так, зважаючи на те, що в мене є практика у звільненнях, це не означає, що людина зрозуміє одразу і не буде вступати, знаєте, сразу в защиту і така: да нет, тут же, а тут я не выполнил потому, а здесь мне помешало, а вот здесь еще что-то. Але для вашої совісті, карми і репутації на ринку, в конце концов, маєте зі своєї сторони зробити все можливе, щоб людина зрозуміла, чого. Наступним критерієм це буде ставлення до команди, пояснення саме команді. Якщо ми з вами кажемо, що всі три пункти були зроблені і все-таки чоловіка ми звільнюємо, звичайно, у команди волі-неволі, навіть якщо це найекологічніше звільнення і всі ми робимо потім селфі, обнімаємося і цілуємося, То у решти команди все одно відбувається в голові, ну, хоч не хоч, сравнення з собою, або там, можливо, він там або вона не помічала деяких моментів, які помічали керівники, і вона ж там не знає, чи виконував її колега там плани, чи ні, можливо, там індивідуальна робота була. Дуже важливо пояснити своїй команді, чого там звільнили того чи іншого працівника. Тут навіть можна зібрати там пятиминутку какую-то, проговорить. Ребят, дивіться, я знаю, що там ви можете собі задавати питання або між собою обсуждати, поэтому, якщо є у вас питання, задайте їх особисто мені, а я вам в это время розкажу, що слугували там першопричини звільнення. Британські вчені довели, що близько 95% компаній ігнорують цей пункт, а решта 5% молодці. І ще, зважаючи на те, що, знову ж таки, у мене є досвід у звільненні людей, я б хотіла розповісти про техніки, які мені допомагають нормально попрощатися з людиною, з розумінням того, що там я можу, наприклад, через місяць написати людині, запитати щось, і я знаю, що я отримую відповідь. Мені вчора телефонує моя подруга і каже: мені треба звільнити людину, можеш, будь ласка, допомогти, звільни її. Я кажу: що? Я розумію, що в мене амплуа безсердечної старої жінки, десь воно так і є, но все ж таки будь-якого стаканчика є края, і давайте, може, не будемо виходити. Я говорю: давай я тобі розкажу пару технік, ти просто пройдеш по цим технікам і звільниш її. Окей. А мені телефонує, каже, все пройшло нормально, дякую тобі. Я говорю, та й тобі за твої ідеї дякую. Я такой, конечно, человечек, я люблю нырнуть в всяку авантюрку, але на откровенную хероту меня підписувати не надо. Тож техніки, які підійдуть і для звільнення, і для надання якогось конструктивного зворотнього зв'язку, якщо ми кажемо, да, про цей випробовувальний термін до пожаття рук. Перші, скоріш за все, більшість з вас знають і користуються, це метод сендвіча. Він заключається у тому, що ти спочатку кажеш щось позитивне, потім даєш конструктив, а потім закріплюєш позитивним. Надання такого зворотнього зв'язку підходить саме для людей, які не працюють плотно в повсякденній житті, для людей, наприклад, які не встигли сильно познайомитися. Якщо, наприклад, ви розумієте, що людина не проходить випробувальний термін, да, то есть короткое время, а ви ще не знаєте, як к нему подойти і з чого краще почати. Вот это саме такий безобідний варіант. Наприклад, ви кажете: Ігор, дякую тобі велике за те, що ти там приділив час нашій компанії, ми відзначили твої там заслуги такі, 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 ти зробив, ти оптимізував. Потім йде моє любиме «но». Потім ми починаємо говорити якийсь конструктив, типу там, але у нас норматив в компанії швидкості роботи, там видачі замовлень такої-то, такої, або така-то, така-то кількість оброблених замовлень в день. Ну і будь-які критерії, да, які взяті з KPI і по яким людина не пройшла. В кінці цього йде вот це вот наше нелюбиме речення, що тому ми вимушені з тобою попрощатися.
І спускаємося до нижнього гарного слою, типу, ми знаємо, що тобі підійде така-то, така-то робота. Можливо, там, де швидкість виконання завдань не є пріоритетною для компанії, а вони там заточені на якість або ще на щось. Знову ж таки, кажемо пару рекомендаційних, там, добрих, ласкавих слов цій людині. Наступну техніку SBI я використовую такі, коли людина підпадає у нас в категорію «гнида обыкновенная». І в таких випадках ми даємо людині можливість змінити свою поведінку, там, манеру спілкування і будь-що. SBI не путать з FBI. Ха! Шифрується як Situation, Behavior, Impact, тобто ситуація, поведінка і вплив. І ми будуємо от зворотній зв'язок саме від того, що пояснюємо людині по цим трьом пунктам, що відбулося і що ми хочемо взагалі, як ми це в подальшому бачимо і хочемо змінити. Наприклад, в чаті там груповому, там, де знаходяться всі учасники команди, це сама ситуація, ти сказав там своєму колезі, що його робота хуйня. Це поведінка. Змусила колегу Б пережити спектр емоцій від злості і бажання відповісти тобі, що хуйня не моя робота, а ти сам хуйня, до відчуття сорому і сомнень в собі. Це у нас вплив. Далі ми з вами пояснюємо, як ми бачимо це. Тобто робота херня – це не об'єктивна оцінка, і якщо тобі не подобаються якісь там пункти виконання роботи, ти можеш написати по пунктам, як покращити, з ідеями, як покращити. Це перше. По-друге, взагалі ідеально ти не маєш надавати таку оцінку своїй колезі, тому що ви знаходитеся на однакових позиціях, а можливість оцінювання роботи залишається саме керівнику, тому що йому платять за це денежки. Тому щоб ти завалив свій рот, і я більше такого не бачила. Ну, це я так уже сократила. Є ще два методи, якими я користуюся. Метод SMART, я сильно про нього розказувати не буду, тому що насправді я запізнююся на event. Розкажу про метод, який пользується меншим спросом, але він не менш ефективний, називається Feedforward. І от заключається він на тому, що я проголосила раніше, тобто вместо ошибок ми фокусуємося, ми зміщуємо фокус на позитив і на тому, що ми хочемо бачити в майбутньому. Тобто замість того, щоб я говорила там вот тут, вот тут, вот тут, вот тут у тебя ошибки, я просто переформульовую і кажу: дивись, наступного разу отут, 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 отут має бути інакше. Наче і сенс один і той же, да? Я донесла людині, що я хочу бачити в майбутньому, а іначе менше його травмувала. Ну все, наче, ребята, все, що хотіла, розказала сьогодні, тому пам'ятайте, що світ круглий, незважаючи на те, чи справлялася людина чи ні. Ми всі можемо зустрітися через рік, щоб нікому із нас не було соромно просто подойти друг другу і привітатися. Все, бажаю гарного дня, до зустрічі!